Парафії. І я хочу запросити, Оксана Василівна, можна вас до мене, мені в підтримку, підтримайте народну депутатку України. Я щиро дякую всім, хто долучився сьогодні до цієї ярмарки, всій громаді, всьому учнівському колективу, нашим викладачам, нашим хористам, нашим працівникам культури. Велике спасибі вам. І хочу сказати, що сьогодні вас пригощають всі, хто як міг, той долучився. Навіть є гаряча картопелька з м'ясом, це те, що наші хлопці готують на передовій з гарячим чаєм. Пригощайтеся, будь ласка, долучайтеся до ярмарки. Кожен зараз вкладає свою маленьку лепту у перемогу. І сьогодні це ваша лепта у перемогу. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дуже коротко вітаю з храмовим святом, тому що у нас святого Димитрія. Він, святий Димитрій, це був, власне, святий, який завжди за свої принципи, за свою віру Христову, він віддав найцінніше – це життя. Так як сьогодні за нашу Україну наші хлопці стоять до перемоги. Нещодавно ми з вами раділи звільненому Херсону, а за Херсоном буде і Маріуполь, і інші наші міста, і ми будемо з вами теж мати такі ярмарки. Сьогодні вони в Вовчинцях, наступної неділі біля Юди Тадея на Каскаді, ще через неділю на БАМі. І все біля церков і біля народних домів. Тому я вам дякую, що ви сьогодні тут. Підходьте до кожного столика. Пам'ятаємо, що разом ми той народ, який виборює свою перемогу і незалежність. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо нашим волонтерам, бо без волонтерів це наш другий фронт. Дякуємо нашим медикам, які на фронті, бо вони рятують життя. І дякуємо кожному українцю, який сьогодні, незалежно від того, маємо ми настрій, не маємо, ми щодня встаємо, працюємо і робимо ту роботу, яка наближає нашу перемогу. Здоров'я вам всім і перемоги нам у цій війні. Слава Україні!